Volkswagen Jetta, промивка радіатора пічки. Туди, щоб долізти, треба тут трохи постаратися одне, а друге, що все одно буде незручно. От там воно. Але буде незручно. Все одно. Ні так, ні так. Під'єднали пічку, ось так вона пішла у нас. І от тільки включили, от що йде з неї. Зараз покажу. От, немає протоку нормального. І ось от таким воно кашляє. Це накип. От тиск поки що такий, протоку немає. Має протікати ось отак на всю трубу повноцінно. У нас воно от еле-еле. Зате куча сміття.